Вітаю всіх на каналі Таро Ксенія. Давайте подивимось прогноз для земляних знаків зодіаку, Тельці, Діви та Козероги на період з 25 листопада по 1 грудня. Подивимося, які будуть у вас енергії на кожен день, де потрібно буде звернути увагу на який день, де можна, в принципі, розслабитись і прожити його, насолоджуючись. І так, нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваші підписки, коментарі, вподобайки, якщо вам мої карти резонують. І так, Тельці, Діви та Козероги, ваш таро-прогноз з 25 листопада по 1 грудня. І так, дивимось. Понеділок. Дуже хороша карта. Вівторок. Так, середа. Дві. Четвірка пентаклів і четвірка жезлів. Четвер. П'ятниця. Субота. Та неділя. Навскидку скажу вам так, що дуже хороші випали карти. Практично всі дні. Ну, є там трошки ложка дьогтя, <laughs> ну то таке. І так ми дивимось з понеділка, у нас шестірка жезлів. Про що нам каже шестірка жезлів? Це карта переможця, це карта людини, яка добилася якогось успіху. По п'ятірці жезлів, можливо, у когось був якийсь конфлікт на роботі, наприклад, і ви його перемогли. Ви вийшли з нього переможцем. За вами йдуть люди, до вашої думки дослухались, тобто ви відчуваєте себе на коні. І це стосується, наприклад, якогось результату, тобто ви очікували якогось результату, семірка пентаклів нам каже, що ви посадили якесь зерно, і воно вже вам дало плод, тобто ви відчуваєте, що ви добились бажаного результату. Всі ваші старання були не напрасними, тобто ви в понеділок переможець. Вівторок у нас карта імператора. Це нам говорить про те, що ми відчуваємо стабільність, ми відчуваємо опору під ногами. Імператор нам говорить про те, що можна закладати якийсь фундамент, можна планувати своє майбутнє. Тобто по шестірці жезлів ви заклали якесь зерно і ви в правильному, як то говориться, напрямку. Ще нам карта імператора може говорити про вашого начальника, про батька, двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам каже про те, що вам потрібно буде зробити якийсь, наприклад, вибір або втриматися в тій ситуації, в якій ви є. Тобто Вам, можливо, пропонують якийсь проект, і вам треба буде вибрати, де краще, де лучше, де ви більше коштів заробите, де, може, швидше ви це все зробите. Тобто імператор нам говорить про планування, але планування у вас воно може дати таку хиткість, тобто ви можете бути трохи невпевнені. Но імператор каже, що ти на правильному шляху, ти чітко стоїш на ногах, тобто цей день бажано втримати оцей баланс. В середу у нас четвірка пентаклів і четвірка жезлів. Четвірка пентаклів нам говорить про якусь жадібність трохи грошей. Все моє, все мені. І карта четвірки жезлів говорить про врожай. Тобто я, наприклад, щось заробив і я не хочу його втратити. Або мені треба потратити якісь кошти для дому, тобто четвірка жезлів нас може показувати будинок, в якому ви проживаєте, і ви не хочете сьогодні їх тратити. Але паж мечів нам говорить про те, що треба обдумати все чітко, зважити всі за і проти. Можливо, ще зібрати інформацію. Наприклад, вам пропонують там якусь мебель, ви хочете купити, і вроді ви не хочете на ню гроші тратити додому. І паж мечів нам говорить, що поки що не треба цього робити, зберіть побільше інформації, більше взнайте, наприклад, поштудіруйте ринок, і тоді будете приймати рішення. В четвер у нас рицар кубків. Рицар кубків – це романтичний такий настрій, це якесь прибуття якоїсь людини, можливо, в когось буде якась зустріч, це по знаку зодіака рак, риба або скорпіон. Ще ця карта може нам говорити про прибуття, тобто до вас може приїхати якась людина, або прибуття якоїсь новини, якогось звістки, яку ви давно очікували. Ще раз наголошую на те, що це може бути якась романтична звістка від якоїсь людини, на яку ви таки чекаєте. І карта Ієрофанта нам каже, що це може бути дійсно якісь любовні стосунки, тобто Ієрофант – це узаконення стосунків, і рицар кубків – це емоції, тобто хтось піде, наприклад, <laughs> подасть заяву для розпису, хтось розпишеться, хтось піде, повінчається. Карта Ієрофанта говорить нам про традиційність, про якусь законність, про якусь духовність. Тобто в четвер, якщо не у всіх, то хоча б в когось таки цей шлюб відбудеться. І у п'ятницю карта дурака. Карта дурака – це нові починання, нові якісь можливості, можливо, якийсь новий проект, можливо, таки ви починаєте нове життя після четверга, тобто ви одружилися і у вас починається все по-новому, у вас починається новий виток. І вісьмерка жезлів каже нам про те, що це швидко буде все, тобто все буде розвиватися енергійно, динамічно. Вісьмірка жезлів нам ще може говорити про сексуальність. Тобто я отут навіть цих 2 дня пов'яжу, бо вони пов'язуються в когось. Для когось це буде дійсно якісь романтичні настрої і прояви будуть йти в п'ятницю. Якщо це не стосується іменно такого, в роботі, наприклад, ви починаєте нову якусь справу, і вона швидко буде розвиватися. Тобто ви навіть не будете очікувати, що воно буде отак динамічно прям получатися у вас. В суботу у нас семірка мечів. От в суботу і є ця ложка дьогтя, як то говориться. Семірка мечів – це карта в нас якогось обману, якоїсь брехні, якоїсь крадіжки. В більшості це говориться про те, що це, можливо, якусь інформацію від вас, наприклад, вкрали, або приховують від вас інформацію, або ж це може бути елементарно крадіжка. Тобто субота, будьте обачні і обережні до гаманців, до сумок. Ще це може говорити про якусь брехню. Тобто контролюйте, провіряйте всю інформацію, яка вам проходить, і туз жезлів нам каже про те, що це, можливо, і брехня з приводу якогось вашого починання. Тобто, можливо, вам запропонують якусь роботу, якийсь новий, знову ж говорю про проект, про якесь починання на роботі, про якісь нові можливості. Ну, дуже уважно його все контролюйте, тому що сімірка мечів нам каже, що тут може бути подвох, тут може бути обман, тут може бути якась недосказаність, тобто вам можуть чогось не договорити. І в неділю у нас десятка кубків. Десятка кубків, емоційно позитивний день, це день треба провести в сім'ї. Тут ви відчуєте насолоду, радість. У кого немає сім'ї, може просто з друзями зустрітися, хтось може поїхати до батьків. Тобто це насолода від спілкування, насолода від родини. І десятка пентаклів, десятка кубків і десятка пентаклів. Однозначно проведіть цей день з сім'єю, десь ви получите максимальне задоволення від цього дня, що ви його проведете разом. Це і, наприклад, емоції по десятці кубків, по десятці пентаклів, це і кошти, можливо. Можливо, ви якийсь захочете бізнес сімейний розпочати, і вас прямо ж буде переповняти. Тобто в неділю дуже позитивний день, дві десятки. Проведіть його з користю, проведіть його з пользою, і ви відчуєте насолоду. І ще хочу для тельців, дів та козирогів витягнути послання від ангелів на цей тиждень, що ангели нам хочуть сказати, куди направити. Давайте подивимось.
Так, тільці, діви і козероги. Віддавайте і получайте. Ваше дихання таке, як і весь Всесвіт, підчинено принципу циклічності. Тільки коли ви вдихаєте і коли видихаєте, ви попадаєте в ритм Всесвіту. Для досягнення оптимального здоров'я і енергетичного балансу необхідно кожен вдох компенсувати видохом. І так, я вам бажаю дуже гарно провести цей тиждень, дуже позитивні карти, енергетика прям <laughs> така наповнена, хороша. Бажаю всім гарного тижня і до нових зустрічей!